Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Палац білого лебедя. Жив колись на світі селянин. Мав він доньку гарну-прегарну, аж люди веселіли, коли її бачили. Одного вечора, повернувшись із поля, сиділи вони вдвох біля хати, відпочивали. Раптом рипнула хвіртка, і у двір зайшла якась жінка з дівчиною. Підійшли ближче, жінка й каже: «Це я, твоя двоюрідна сестра, а це моя донька». Селянин зрадів гостям. «Доню, – каже він своїй дочці, – обіймися з тіткою і своєю сестрицею, це єдині наші родичі в цілім світі». Потім жінка розповіла, що чоловік її помер, тяжко їм було жити в селі без рідних, от вони й прийшли сюди. Дозвольте нам залишитись у вас, ми будемо допомагати вам по господарству. Залишайтеся, відповів селянин, ми хоч у бідності живемо, але шматок хліба й для вас знайдеться. Я буду тільки радий, та й дівчатам буде веселіше. Селянинова донька також зраділа гостям, стала їх обнімати, цілувати. Вона й не знала, що до них лихо стукає в хату. Перші дні жінка була лагідною, доброю, та згодом вона все взяла в свої руки. Що хотіла, те й робила. Коли селянин ішов працювати в поле, вона з ним відсилала і його доньку, а сама зі своєю донькою сиділа в холодку. Якось селянин пішов у місто продавати олію. Жінка й каже його доньці: «Бери глек і йди по воду». Дівчина пішла до криниці, зачерпнула води, але мотузок обірвався і відро шубовснуло на дно. Повернулася вона додому з порожнім глеком, розповіла все, що сталося. Жінка заходилася кричати: «Біжи, витягни відро і без нього не вертайся». Бідолаха знову пішла до криниці, хоч як старалась, не могла дістати відро. Втративши надію витягти його, дівчина почала спускатися в криницю, тримаючись за виступи каміння. Вже дісталася до самої води, нахилилася, щоб взяти відро, коли бачить двері. Дівчина відчинила їх і опинилась на стежці, що вела в підземелля. Йшла вона потемки, раптом попереду з'явився широкий прохід. Стало ясно та гарно, на полі колосилося жито, зеленіли дерева, вітерець бавився в квітах. Жито запросило дівчину: «Збери мене, добра дівчино, я вже дозріло, а серпа візьми он там, під шовковицею». Дівчина зібрала жито та й пішла далі.
Збери нас, дівчино, озвалися до неї квіти, буде тобі гарний букет. Дівчина нарвала багато квітів – червоних, білих, блакитних. Незабаром вона опинилася посеред поля. Перед нею виріс мармуровий палац, навколо нього росли троянди й жасмин, по голубому озеру, що було біля палацу, плавав білий лебідь. Побачивши дівчину, він вигукнув: «Ось і красуня з дикого краю, я вже давно її тут виглядаю». Відчинилися двері палацу, і назустріч вийшла в дорогій сукні старенька жінка із золотою паличкою. «Що тобі треба? Як ти сюди потрапила?» – спитала вона. Дівчина розповіла жінці, що з нею трапилось, і гірко заплакала. Жінка запросила її до палацу, а там, на підлозі, валялося сміття, по кутках висіло павутиння, все запорошила пилюка. «Я вже стара», – сказала жінка, – «сил немає все це прибрати». «Не журіться», – відповіла дівчина, – «я вам допоможу». Вона підмила зали, повитирала пил, принесла з озера води і повимивала все чисто-чистісінько. Заблищав у палаці мармур, засяяв кришталь, срібло і золото. Дуже зраділа жінка, коли побачила, як справно дівчина працює. А потім спитала, що вона хоче в нагороду. «Нічого мені не треба», – відповіла дівчина, – «я рада була вам допомогти». Попрощалася вона з жінкою та й пішла до криниці. Нахилилася, щоб дістати відро, дивиться, а води вже в криниці немає. Коли дівчина витягла відро нагору, вона на, на, було наповнене золотом. Щаслива пішла вона додому. Там чекав батько, він не знав, де поділася донька, і дуже хвилювався. А коли побачив її з повним відром золота, сказав: «Тепер я спокійний за тебе, доню. Цього золота вистачить на все твоє життя. Мені й помирати не страшно». Сестру взяли завидки, вона аж почорніла від злості. Другого дня, не гаючись, завидюща сестра пішла й собі до криниці. Вкинула туди відро, спустилася і знайшла двері. Потім стежкою попрямувала до палацу. У полі її попросило жито. «Збери мене, дівчино, я вже дозріла. Серпа знайдеш он там, під шовковицею». «Не до тебе мені», – відмахнулася вона та й пішла собі далі.
Дівчина нарвала букет квітів, але вони враз осипалися, зів'яли, і невдовзі вона тримала жмуток сухих стеблин. Так вона дісталася до палацу. А лебідь, ледве її побачив, вигукнув: «Ти не любиш працювати, лише гроші хочеш мати». Із палацу вийшла цариця. «Ласкаво просимо, заходь, дівчино», – сказала вона. «Як ти тут опинилася?» «А так і опинилася», – буркнула та. Зайшли вони до палацу, дівчина побачила сміття і пилюку аж скривилася. «Я знала, – почала вона, – що вас треба прибирати, але не знала, що так багато». Дівчина сяк-так повитирала пилюку, хлюпнула води на мармур і каже: «Я дуже поспішаю, пані, приготуйте мені золото». І швидко подалася до криниці. Там вона знайшла своє відро, але тільки підняла його нагору, відро наповнилося водою. Розгнівана дівчина кинула відро назад в криницю і гайнула додому. «Ти нам не сказала всю правду», – напосілась вона на сестру. Відтоді мати з донькою, коли чоловік кудись відлучався, не давали дівчині проходу. Вони знущалися з неї як тільки могли, бідолашна терпіла їхні кривди, але батькові не признавалася. Якось вони побачили, що до двору під'їхала золота карета, запряжена шістьма білими кіньми. З карети вийшла стара жінка в дорогому вбранні і підійшла до них. Це була цариця підземного палацу. На голові в неї сяяла золота корона, а в руці вона тримала золоту паличку. За нею йшов яснолиций царевич. Він усміхався і тримав в руках три квітки – білу, червону і голубу. Коли царевич підійшов до гурту, цариця звернулася до чоловіка. «Я хочу, щоб твоя донька була мені невісткою. Вона приходила до нас недавно в літній палац. Я полюбила її як рідну доньку, бо вона не лише ласкава, але й добра, роботяща дівчина». Чоловік не знав, що відповісти, коли почув такі слова, а царевич підійшов до дівчини і віддав їй квіти. Незабаром справили весілля, а зла тітка з донькою ледве не вмерли від горя і заздрощів. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. До нових казочок, дітки. Бувайте!